А у столиці США на Капітолійському пагорбі сьогодні Український день. Представники української діаспори зі всіх куточків США з'їхались до Вашингтона для того, щоб масовано пролобіювати американських законодавців. В Конгрес пішов і Олексій Кузьменко.
Слово беруть представники українських церков. Патріарх У П Ц К П Філарет та предстоятель українських греко-католиків Святослав згодні: майбутнє України за Європою. Наполягають, ставки у боротьбі за європейський шлях найвищі, які лише можуть бути.
Питання євроінтеграції сьогодні – це є питання збереження цілісності і незалежності України. Всі громадяни України розуміють, що питання європейського вибору – це питання вибору між демократією і диктатурою.
Патріарх Філарет закликає Америку та Є С забезпечити гарантії безпеки для України, допомогти протистояти Росії та надати фінансову допомогу, без якої, вважає патріарх, і до дефолту недалеко.
Нам потрібна допомога.
Заклик Філарета у США чують. Уряд США та Є С вже працюють над пакетом допомоги, який би допоміг новому уряду витягнути Україну з поточної кризи і не допустити падіння в ще глибшу. Конгресмен Марсі Каптур – одна з тих американських політиків, які просувають це питання в американському уряді. В Україні у неї і друзі, і родичі. Каже, завдяки цьому прекрасно розуміє, що поставлено на карту.
We are doing everything we can here in our country to perfect the financing arrangement that for some reason got off track in Vilnius, and we need to put back on track.
Тут, у США, ми робимо все можливе, щоб покращити фінансову пропозицію, яка з якоїсь причини у Вільнюсі зірвалась. Нам треба поновити цей процес.
Uh, I urge the leaders of
Каптур не заперечує, за Україну йде торг.
I hope that the um, financing package that's being developed by the world community will be able to offset whatever the nation of Russia uh, has offered.
Сподіваюсь, що фінансовий пакет, який готує світова спільнота, зможе переважити, що б там не запропонувала Росія. Думаю, якщо порівняти економіку Росії з економікою Європи та США, можна побачити, що Україні зараз вигідніше рухатися на захід.
I think that if you look at the economy of Russia versus the economy of Europe and the economy
Україна своє майбутнє має визначити сама, виголошує Ерік Рубін, заступник помічника державного секретаря США.
We do not believe
Ми не вважаємо, що інші країни можуть тиснути на своїх сусідів, щоб впливати на їх рішення, обраний ними курс, їх майбутнє та інтереси їх народів. Ми повністю відкидаємо економічний тиск, штучні торгові бар'єри, які суперечать принципам Світової організації торгівлі. Головним і фундаментальним є той принцип, що Україна суверенна та незалежна і може самостійно визначати своє майбутнє, і цей принцип необхідно захищати.
Ілюзій серед присутніх нема. В Україні триває боротьба. Представник міжнародної амністії у США Ті Кумар перераховує довгу вервичку порушень прав людини з боку влади.
Use excessive
Поліція використовує надмірну силу, тортури. Зникають люди і нікого не покарано. В інших країнах існують дисциплінарні процедури. Відсутність покарання винних дає іншим міліціонерам сигнал, що їм нічого не буде за свавілля. Це наше послання уряду України. Покарайте винних.
При цьому наголошує, насильство з боку мітингувальників так само неприпустиме. Воно дискредитує демократичний протест, який підтримують в усьому світі.
People of Ukraine also have a responsibility
Відтак і у народу України є відповідальність протестувати виключно мирними методами.
to ensure that they strictly adhere to nonviolent means.
Щойно ви самі вдаєтесь до насильства, і правозахисні організації всього світу засудять ваші дії так само, як зараз ми засуджуємо український уряд.
The minute you cross that line and started to use violence, you will see.
Український сніданок закінчується. Такі події – це лише верхівка величезних зусиль української діаспори, спрямованих на те, щоб привернути увагу США до подій в Україні. Тут, так само як і у Києві, переконані, за краще майбутнє варто боротись. Олексій Кузьменко, Голос Америки.